Літо закінчилося, і школярі знову починають гризти граніт науки. Підготувалася до Дня знань загальноосвітня школа номер сім. В той час, коли діти відпочивали на канікулах, дорослі приводили до ладу кабінети, ремонтували будівлю загалом. Тож і першокласники, і учні, які не перший рік здобувають знання, йшли на перший дзвоник із задоволенням.
Я хочу піти в школу і дізнатися знань.
Тут добрі учителі, і вони нас навчають. Я люблю свою школу, тому що вона нам дає знання.
Школа оновилася не тільки ззовні. Тепер, закінчуючи її, учні отримують не лише атестат про середню освіту, а й документ, що надає право працювати операторами комп'ютерного набору. Аби втілити цю задумку в життя, вчителі пройшли курси підвищення кваліфікації, а фонд Андрія Матковського «Полтавська родина» подарував обладнаний комп'ютерний клас.
перше вересня, вересня, День знань – це свято для всього міста, тому що кожен був школярем, хтось відводить своїх дітей до школи, хтось сам іде до школи. Для самих школярів може трохи і сумне свято, тому що закінчилося літо, але насправді буде спілкування зі своїми друзями, буде навчання, це дасть нові знання, да, це труд, але ці знання зроблять кожну, кожного учня більш цікавим, більш сильним як особистість.
Привітав школярів, батьків та вчителів Євген Ленський, директор загальноосвітньої школи номер сім. Він впевнений, що навчання в закладі – перший крок до успішного майбутнього.
Я бажаю всім вам натхнення, я бажаю вам успіхів і, звичайно, позитивного настрою на кожному кроку цього шкільного життя.
У День знань хвилювалися не лише вчителі та школярі, а й батьки, навіть ті дітлахи, яких не вперше сідатимуть за парту.
Готувалися довго, дуже хотів іти, дуже довольний, що пішов. Дуже йому тут подобається, новий клас, новий класний керівник, нові друзі.
Дуже подобається ходити в школу, задоволена. З нетерпінням чекали цього свята. Пішли в шостий клас. Надіємося на успіхи в навчанні. Спасибо директору школи за те, що підтримує цю школу, зробив багато ремонтів тут.
На завершення урочистої лінійки усім присутнім провели екскурсію школою, продемонстрували відремонтовані кабінети та медіа-центр, який обладнали завдяки фонду Андрія Матковського «Полтавська родина». Задоволені усмішки дітей засвідчили те, що навчатися вони будуть із задоволенням.